Legenda Отець Боско народився 16 серпня 1815 року у сільській місцевості, загубленій між пагорбами регіону Асці. Його покликання, яке проявилося вже в 9-річному віці, привело його на туринські вулиці, де він відшукував експлуатовану молодь, залишену на призволяще. Отець Боско мав геніальні комунікативні здібності та використовував тогочасні медіазасоби. Він проявляв себе як акробат, жонглер, співак, фокусник усе, аби забрати молодь з вулиці. У 1841 році молодий священник Іван Боско розпочав першу недільну ораторію, яка протягом кількох років переїжджала з місця на місце, бо її вважали занадто чисельною та галасливою. У 1846 році переїзд Дім Пінарді перша школа в двох орендованих кімнатах та приїзд мами Маргарити Навальдокко наступного року прийом першого юнака. Саме так розпочалося невпинне помноження хлопців, яких потрібно було нагодувати, виховати та захистити першими контрактами з працевлаштування. Водночас та Хто починаючи від сну 9 років, допомагала у всьому, що було спрямовано на благо молоді, розпочала збирати навколо отця Боско групу благочинців, як мерян, так і богопосвячених осіб. Так народилася Асоціація салезіан співпрацівників, які надавали конкретну підтримку в матеріальних потребах ораторії. А у 1855 році у Морнези була організована перша група дівчат, які разом з Марією Доменікою Мадзарелло створили згромадження дочок Богородиці Помічниці Християн, щоб дбати про дівчат. В ораторії процвітала святість завдяки приходу таких хлопців, як Домінік Савіо, Франческо Безукко і Мікеле Магоне. Також тут вирувала невтомна праця отця Боско і його салезіян. 18 грудня 1859 року приймається рішення про заснування згромадження, метою якого є взаємна допомога для особистого освячення, поширення слави Божої та спасіння душ, особливо тих, які найбільше потребують виховання і освіти. Отець Боско створює виховну систему, засновану на запобіганні. На його думку, молодь не лише повинна бути любленою, але також повинна відчувати та усвідомлювати цю любов до неї. Виникають перші салезіанські друкарні, ремісничі і професійні школи. Район Вальдоко швидко перетворюється на центр Салезіанського духу. У 1868 році освячують церкву Пресвятої Богородиці, помічниці християн, і запал сотні дітлахів з ентузіазмом починає поширюватися по всьому світу. Це поширення розпочалося у 1875 році із заснуванням першого Салезянського дому поза межами Італії у Ніцці Франція та першою місіонерською групою, яка вирушила до Аргентини 11 грудня цього ж року. Потім Іспанія, Бразилія, решта Європи і світу, і так навіть після смерті отця Боско 31 січня 1888 року. Справа отця Боско продовжує велику мандрівку. Салезянський дух святого передбачає радісний і оптимістичний стиль життя, що ніколи не здається перед труднощами. А його педагогічний підхід, який пристосовується навіть до нехристиянських релігій, дозволив згромадженню Салезян поширитися у 128 країнах та на усіх п'яти континентах. Бадше Отця Боско залишилася тридцятьом тисячам сализян і сализіянок, які працюють усіх куточках землі, продовжуючи справу цього наполегливого святого п'ємонця, який вмів дивитися на світ очима віри і любові. Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангелію всякому творінню. Я зробив, що міг про решту подбають мої сини салезіяни. Дай мені душі, інше ж мене не цікавить.